Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. У США анонсували нові санкції проти виробництва іранських дронів. Зокрема, Вашингтон планує посилити експортний контроль за технологіями, які були знайдені у шахедах. Тим часом санкційний список Євросоюзу поповнили ще 7 людей. Це молдавські проросійські політики та бізнесмени з РФ. Зокрема, лідер партії регіонів Молдови Олександр Калінін та російсько-молдовський бізнесмен Григорій Карамалак погрожували суверенітету України. А керівництво молдовської партії «Шор» і олігарх Влад Плахотнюк намагалися дестабілізувати ситуацію у Молдові. І з нами на зв'язку Володимир Пилипенко, директор Інституту міжнародного права та інновацій. Я вас вітаю, пане Володимире.
Доброго дня і вам.
Раді бачити вас у нас в ефірі. Давайте до обговорення. Сполучені Штати вводять нові обмеження для того, щоб не постачали комплектуючі для іранських дронів. І в мене одразу, знаєте, таке з'являється питання. А яким чином взагалі це стало можливим, що комплектуючі з Америки потрапляли в іранські дрони? Ми знаємо, що значну частину цих іранських дронів якраз були американські комплектуючі у них.
Перш за все, давайте зрозуміємо, що таке санкції, чому вони накладаються. Ми можемо говорити зараз про ці санкції, які накладають США на Іран, як певний вид міжнародно-правової відповідальності за порушення міжнародного права, за порушення своїх міжнародних зобов'язань Іраном. Ми знаємо, що до того, як розпочалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, то Іран був чи не на першому місці по накладених до нього санкціях. Тобто, наскільки часто він порушував свої міжнародно-правові зобов'язання і порушував міжнародне право. Сьогодні ми бачимо, що все це продовжується, що він, ну, фактично, можна сказати, що знаходить шляхи для того, щоб ті всі санкційні обмеження, які обмежують, намагаються обмежити його економіку, він їх обходить. Саме тому сьогодні США прийшли до чергового кроку забороняти постачання певних комплектуючих, навіть і своїх комплектуючих, як виявилося, так, які Іран все-таки в обхід обмежень якимось чином отримував. Мені здається, що це все-таки мова йде про те, що в Ірані, як і в Російській Федерації, зараз тоталітарний режим, який повністю підкорив економіку держави собі. Там немає ринкової економіки, там економіка працює безпосередньо на обслуговування цілей цього режиму. І якщо режимові владній верхівці необхідно якимось чином збагатитися чи виконати те, що вона хоче, безперечно, що вони будуть шукати обхід. Економіка в Ірана, як і в нашого сусіда-агресора, вона є досить потужною і сильною, і санкції не призводять одномоментно відразу до певних обмежень. Саме тому Штати та інші держави почергово накладають, скажімо так, заборони на одні і ті ж самі сектори економіки, як то, наприклад, виробництво військової техніки.
Власне, 11-й пакет санкцій, він якраз же ж і націлений на те, щоб якось оці всі лазівки, які були раніше, їх усунути. Але ми бачимо і ось, власне, що це дуже рідко вдається зробити ідеально, так? Все рівно знаходять якісь можливості, якщо, наприклад, є тоталітарний режим, і єдиними його цілями це є обслуговування якихось своїх потреб. На вашу думку, наскільки ефективними будуть подібні обмеження, наприклад, те саме посилення експортного контролю, якщо раніше якимось чином ці американські комплектуючі таки потрапляли у шахеди, які, вибачте, вибухають у нас тут у небі?
Ну, важко сказати, яким чином в часовому проміжку вони вплинуть, оскільки до запровадження безпосередньо певних заборон і введення там юридичних заборон, ну, між цим має пройти певний час. Але я все-таки вважаю, що все-таки вдасться от Ірану якимось чином через інші треті держави, які не дружні там до Сполучених Штатів, які, можливо, з певних фінансових міркувань підтримують Іран, обходити ці санкції. Тому я бачу єдиний вихід – це застосування <clears throat> іншої міжнародної відповідальності, не санкційної, а притягнення в індивідуальному порядку винних посадових, верховних посадових осіб Ірану, які підтримують, допомагають Путіну вести агресивну війну проти України. Безперечно, поставка зброї агресору – це свідчить про співучасть у міжнародному злочині агресії. Тому найкращою санкцією для Ірана і майбутніх режимів чи урядів Ірану буде те, що політична верхівка повинна бути притягнута до міжнародної кримінальної відповідальності за співучасть в агресії, в збройній агресії проти України. Оце буде дієвим.
Ну, я так розумію, що це вже такий, знаєте, міні-план на майбутнє, про те, що буде вже після війни, я сподіваюся, що це таки відбудеться, і всі винні будуть притягнені до кримінальної відповідальності за те, що вони вчинили. А от якщо ми говоримо про зараз, які ще є механізми, які не використали у міжнародній спільноті для того, щоб вплинути на Іран? Ну, ми зараз говоримо про посилення санкцій, ви кажете, в короткостроковій перспективі це взагалі майже ніяк не вплине. То, власне, а що би могло?
Що би могло? Ну, я думаю, що тут можна застосувати, скажімо так, менш правові міжнародні засоби впливу. Ми знаємо, яка велика опозиція в самому Ірані, да, до чинного уряду, які протести нещодавно в минулому році відбувалися, які жахіття творилися саме в Ірані, на вулицях Ірану, коли протестувальники виходили і майже воювали із владою. Тому мені здається, що можна використати, скажімо так, певні методи, які напряму не використовуються в міжнародному праві, але використовуються в міжнародній політиці і в геополітиці, тобто якимось чином допомагати демократичним, звичайно, шляхом опозиції для того, щоб владу в Ірані все-таки поміняти. Або мені здається, що нещодавня, до речі, маленька війна, яка продовжилась один день з Талібан з Іраном, ну це якраз і вид такої от міжнародної геополітичної гри, яка, в принципі, яка може нашкодити Ірану і може перервати ці поставки зброї, коли Іран буде займатися внутрішніми проблемами, внутрішніми питаннями чи питаннями протистояння своїм сусідом. Тому такі методи теж можливі. Ну, але як юрист, як міжнародник, я ще раз скажу, що навіть нам не треба чекати війни, бо робота по створенню міжнародного трибуналу по покаранню рашистів за злочин агресії, вона ведеться вже і вона повинна вже вестись. І я думаю, що саме цей міжнародний трибунал, крім верхівки Росії, крім верхівки Білорусі, повинен також і притягувати до відповідальності керівництво Ірану.
Абсолютно з вами погоджуюся. І в мене тепер трошки до іншої теми. Ви вже згадали у нашій розмові про персональні санкції і про їхню, можливо, в певних моментах більшу дієвість. І з'явилася інформація про санкції проти громадян Молдови, так? І в тому числі за загрозу суверенітету України. Власне, чому зараз з'явилися ці санкції? Ми знаємо, що міжнародний з'їзд зараз проходить у Молдові, так? Ми знаємо, що президент України туди завітав так неоголошено раптом. І ось напередодні з'являються, знову ж таки, санкції Євросоюзу проти певних громадян. І, власне, про яку загрозу суверенітету йдеться?
Ви знаєте, такі санкції теж можливі, вони переважно застосовуються, скажімо так, окремими державами до громадян інших держав згідно свого внутрішнього національного законодавства, які, скажімо так, загрожують безпеці і відносинам цієї держави. І те, що зараз Євросоюз, як міжнародна організація регіонального масштабу в Європі, вона не просто декларує свою підтримку Україні, її територіальній цілісності, але й намагається використати весь правовий механізм, який у неї є, для того, щоб захистити, в тому числі не військовим, не збройним шляхом, захистити суверенітет і територіальну цілісність України шляхом накладення певних обмежень до фізичних осіб. Ну, також можемо звернути ще на таку обставину, що фактично в 21 столітті Євросоюз і держави Європи, які входять до Євросоюзу, вперше фактично в історії міжнародного права почали накладати санкції саме на всіх громадян держави. Я маю на увазі про питання візової підтримки
Пане Володимире?
Росії. Так, чуєте мене?
Так, чули, але певний час не бачили.
Так, щось. Так, я хочу сказати, що не тільки Євросоюз накладає санкції на окремих громадян. Я хочу звернути увагу на от кейс, коли всім громадянам Росії значно посилили вимоги щодо перетину Євросоюзу. А деякі держави Євросоюзу, такі як Балтійські держави, взагалі заборонили в'їзд російським громадянам через підтримку ними війни. Тут мова йде не просто про накладення санкцій на конкретних осіб, а мова йде про накладення санкцій на весь народ держави.
Так, але слухайте, знаєте, ці санкції показують свою неефективність у такому разі.
І фактично, мені здається, що за такими санкціями якраз і майбутнє, оскільки переважна більшість росіян підтримує війну, відповідно, що міжнародне право повинно звернути їм увагу на те, що це є неприпустимо в 21 столітті. І мені здається, що це ще не закінчення оцих загальнонаціональних так антиросійських санкцій. Питання з візами, воно так само буде і продовжено. Тому я вважаю, що в даному випадку навіть обмеження у видачі віз всім громадянам саме через підтримку війни їхньої держави в Україні, це вже ефект досить серйозний.
Пане Володимире, дуже дякую за розмову, дякую, що знайшли для нас час. Було дуже цікаво поспілкуватися. Чекаємо вас знову у наших ефірах.
Дякую.
Про обмеження проти Ірану за постачання Росії безпілотників і персональні санкції за загрозу суверенітету України говорили з директором Інституту міжнародного права та інновацій Володимиром Пилипенком. Не допустити Третьої світової війни. У Білому домі окреслили основні пріоритети штатів після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Це стати на заваді розширенню війни за межі України, а також підтримувати нашу державу та союзників по НАТО. І з нами для обговорення Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник. Пане Руслане, я вас вітаю. Дуже рада бачити вас знову в нашій студії.
Навзаєм, вітаю.
А, власне, Третя світова, знаєте, це вже якось так, коли говорять про Третю світову, одразу з'являється така думка, що це може бути щось інше. Наприклад, я не знаю, там, прояв страху, чи обережність, чи небажання дратувати Росію, чи я не знаю, це вже, знаєте, от Хочеться тільки закочувати очі <laughs> вгору. На вашу думку, такі заяви з боку Сполучених Штатів, я в жодному разі не хочу сказати, що Сполучені Штати нам не друзі, вони наші найбільші друзі, вони роблять дуже багато для того, аби ця війна якнайшвидше завершилась на нашу користь. Але все-таки заяви про Третю світову, то що це?
Ну, скажіть, будемо лякати студію і глядачів, чи якось так дипломатично будемо розповідати?
Як є, кажіть?
Якщо чесно, то ми <laughs> як є, насправді ми вже в Третій світовій війні, вона просто проходить в формах таких начебто протистояння політичне, протистояння економічне.
Як є?
Ми побачили, що світ став біполярним після саміту G20 на Балі. Ми побачили, що викристалізувалися два лідери – це Сполучені Штати Америки, які виступають за діючу систему міжнародних стосунків, і Китай, який прагне мирного піднесення і пропонує інші застосунки, вважаючи, що система, яка була побудована Сполученими Штатами, вона виявилася недієспроможною з її міжнародними інститутами. І Китай начебто готовий кинути виклик чи замінити Сполучені Штати Америки. І оце велике протистояння, воно буде не лише виливатися у регіональні війни. От російсько-українська війна – це регіональна війна, це одна з предтеч можливої світової війни. Війна за Тайвань може бути друга регіональна війна, але це вже гарячі війни. А зараз іде протистояння, таке стримування і балансування свого противника. Там не продаж, наприклад, чіпів для того, щоб не унеможливити швидкий розвиток Китая і китайської економіки, щоб вони не могли працювати там в таких областях, як штучний інтелект, наприклад, великі обсяги баз даних там. Ну, тобто по якихось дуже перспективних напрямках, щоб стримувати Китай. Потім стримати потенціал через підвищення потенціалу сусідів Китаю. Це вже все ведеться, ця політика. Міняються стратегії. От в червні буде розглядатися нова стратегія Європейського Союзу співробітництва з Китаєм. Сполучені Штати у лютому прийняли стратегію також, яка змінила ставлення до Китаю. Червоною стрічкою в цих стратегіях проходить зменшення ризиків і диверсифікація стосунків. Тобто Захід фактично викохав дракона сам. Він сам зізнається, що вклав дуже багато інвестицій, передав технології Китаю і тепер бачить зростаючий націоналізм Китаю і хоче його, так мовити, збалансувати допомогою іншим країнам. Зараз також розгортається боротьба за треті країни, за країни глобального півдня. От саміт G7 в Хірошімі прийняв таку постанову чи документ, резолюцію, в якій передбачено створення платформи чи фонду на 600 мільярдів доларів через цю платформу будуть підтягувати рівень країн якраз глобального півдня, тому що Китай обігнав тут у цих політико-дипломатичних маневрах Захід, і Захід менше приділяв уваги тому ж Близькому Сходу, Африці, Латинській Америці, Азіатсько-Тихоокеанському регіону. От. А Китай вже фактично в цих географічних зонах він домінує, починаючи від Центральної Азії, Росії, він підняв під себе Центральну Азію, Росію, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні підписав довгострокову угоду про вільну торгівлю, приєднавши до неї в тому числі і союзників Сполучених Штатів Америки, таких як Південна Корея, Австралія, Японія. В Латинській Америці ми бачимо в БРІКС і в Меркосурі також він активно веде роботу Китай, а Захід тут відстав. І тому Захід зараз буде надолужувати. От ми бачимо такі форми протистояння чи предтечі оцієї великої війни Третьої світової. Тобто в нашому розумінні війна – це вже гаряча фаза, а насправді до гарячої фази йдуть і політичні маневри, і дипломатичні маневри, економічна війна, інформаційна війна. І все це ми вже бачимо зараз.
Власне, про гарячу фазу. Джон Кірбі заявляє, що він прагне унеможливити, не він, а Білий дім, унеможливити розширення військового конфлікту за межі території України. Але як це можливо? Врешті це сталося навіть не одного разу. Це вже сталося повномасштабне вторгнення, спочатку війна у 2014 році, це сталося у Грузії і не тільки. І ми знаємо таких прикладів зовсім не один. То яким чином можна унеможливити розширення військового конфлікту, якщо Росія абсолютно непередбачувана країна?
Йдеться трошки про інше, йдеться про те, щоб не спровокувати ядерну війну, оцю гарячу фазу ядерної війни. Тобто, щоб блок НАТО чи якась західна країна не втягнула цей блок НАТО в протистояння з ядерною Росією. І тоді ми побачимо гарячу фазу, не дай Боже, безперечно, гарячу фазу ядерної війни з Росією. В принципі, Росія і прагне, у неї десь є така стратегія паралельно з цією війною, стратегія створити Карибську кризу 2.0, але швидко її згорнути для того, щоб посадити Захід за стіл перемовин і розділити сфери впливу в світі. Але це вже неможливо, навіть якщо вона створить таку кризу, тому що Росія продемонструвала себе як слабка країна, яка не має важелів впливу на Захід. І тому Захід вже не буде домовлятися з Росією, а буде тиснути. Головна його якраз ідея чи ціль – не допустити того, щоб відбулася, от, щоб втягнути НАТО в ядерне протистояння. Про це й каже Кірбі.
Але, власне, ну, знаєте, тоді виходить, що єдина стратегія, яку обирають Сполучені Штати, великі наші друзі, безумовно, але це просто дотиснути, а знаєте, вже йде перший рік повномасштабного вторгнення, другий рік повномасштабного вторгнення, а воно ніяк не дотискається. Які ще можуть бути механізми?
Це стратегія поступового послаблення Росії. Росію поступово послаблюють зараз. Вона на полі бою витрачає, фактично сточує, як то кажуть, свою армію, сточує свої ресурси, і вона ізольована. Тобто є привід для того, щоб її ізолювати політично, економічно і іміджово. Вона перестала бути центром сили, і це вже геополітична поразка для Росії, тому що якщо вона раніше себе позиціонувала як друга держава в світі і хотіла там ділити сфери впливу в Європі, там на інших континентах, то зараз вона навіть не регіональна держава, з нею ніхто не рахується, а це вже поразка. Хоч вона й продовжує війну і гарячу фазу, якої триває на території України, але вона програла вже цю війну стратегічно.
А як, останнє питання, коротенько, будь ласка, з подібними от заявами Сполучених Штатів, з подібною ситуацією, яка є зараз, і тим, як впливають на Росію, тим, в якому вона зараз стані, яким ви бачите завершення Росії?
Для нас завершення має бути одне: вона має бути дефрагментована і позбавлена ядерної зброї, або ядерна зброя має бути поставлена під міжнародний контроль. Тому що якщо Росія збережеться в тих самих формах, в яких вона зараз існує, вона прийде з війною знову, тому що буде вважати, що програла, і це буде підживлювати реваншистські настрої всього населення, яке буде прагнути повернутися в Україну і загарбати її знову. Тому вона має бути дефрагментована, в неї має бути відібрана ця ключова зброя, яка її зараз захищає, це ядерна зброя. От, або поставлена під міжнародний контроль ця зброя. Може не відбирати, але контролювати її, щоб вона не могла нею користуватися.
Пане Руслане, єдине, що можу сказати, швидше б уже це сталося нарешті, і перестала бути така от повномасштабна війна у нас, перестали гинути наші хлопці, і єдиний інструмент, який залишився в Росії, а це, як ми знаємо, ядерна зброя, були під контролем наших друзів. Так? Дуже дякую вам за розмову, дуже емоційна, дуже насичена. Чекаємо вас знову в нашій студії.
Дякую.
Заяви президента Ради національної безпеки США Джона Кірбі про небезпеки втручання США у війну Росії проти України обговорювали з дипломатом, експертом-міжнародником Русланом Осипенком. Від побоювань Третьої світової до внутрішньополітичних воєн у Польщі. На черзі огляд преси. Викорінити вплив Кремля чи усунути політичних опонентів. У Польщі здійнявся галас навколо закону про створення комісії, що має виявити російські сліди в польській політиці. Чи й справді в опозиції є підстави непокоїтися, детально розкриває по поличках стаття у «Політико». Польський парламент схвалив цей закон після бурхливих дебатів пізно ввечері минулої п'ятниці. А вже в понеділок президент Анджей Дуда його підписав і направив на розгляд Конституційного суду.
Але зауважив, це не завадить комісії почати працювати.
Люди мають право знати, сказав Дуда, коли оголошував про своє рішення в телеефірі. І додав, громадськість має сформувати власну думку щодо того, як ті, кого обрали на загальних виборах, розуміли інтереси Республіки Польща і чи ці інтереси справді належним чином реалізовані.
Утім, опозиція побачила в органі, який матиме право на десяток років усувати діячів від політики, серйозні загрози. Опоненти певні, що комісія переслідуватиме політичних суперників влади, таких як колишній прем'єр та президент Євроради Дональд Туск. Особливо напередодні осінніх парламентських виборів, адже Туск очолює опозиційну громадянську платформу. І саме роки його прем'єрства будуть у полі зору комісії.
Вона вивчатиме дії, які були вчинені під російським впливом із 2007 по 2022 рік. Критики стверджують, що така комісія антиконституційна, адже її діяльність не визначена чітко, її вердикти є остаточними, а члени комісії захищені від будь-якої кримінальної відповідальності. Усі спецслужби, поліція, прокуратура та інші офіційні органи країни зобов'язані співпрацювати з комісією, і немає жодної встановленої процедури, щоб вирішити, щодо кого вона вестиме розслідування.
Опозиція називає комісію політичною зброєю, яку створили, аби усунути суперників перед виборами. Голова опозиційної партії «Польща 2050» звинуватив президента Дуду у тому, що той серйозно послабив країну внутрішньо і зовнішньо. Ба більше, вирішив розпалити польську громадянську війну. А один із лідерів громадянської платформи застеріг: кожен, хто увійде до комісії, буде притягнутий до відповідальності. Бо цей орган не має нічого пояснювати, вирішувати чи судити. Він має лише стати інструментом проти опозиції. Ліва опозиційна партія взагалі вважає, що Дуда має постати перед державним трибуналом, органом, який судить політиків. Адже створення цієї комісії – ганьба для демократії в Україні. Відреагували на створення і Сполучені Штати, а вони – основний військовий союзник Польщі у НАТО.
Уряд США поділяє занепокоєння щодо законів, які, як може здатися, дозволяють позбавити виборців можливості голосувати за обраних ними кандидатів поза чітко визначеним процесом у незалежних судах, заявив польському телебаченню посол США в Польщі Марк Бжезінський.
То що ж має зробити комісія і які її повноваження? Закон передбачає, що вона проаналізує офіційні документи і вивчить випадки, коли інформацію передавали третім особам та ухвалювали шкідливі рішення. Якщо виявить російський слід, то має повноваження скасовувати попередні адміністративні рішення. Тим, кого комісія визнає причетними до кремлівського впливу, вона може на десятиліття заборонити наближатися до державних таємниць і грошей.
Затверджувати склад комісії буде парламент, а в ньому незначну більшість нині має «Право і справедливість». Декілька опозиційних партій уже заявили, голосування бойкотуватимуть.
Дуда підписав закон, що дозволяє парламенту створити комісію, яка узурпує функції судів, прокуратури і спецслужб, написав у Твіттері доцент Варшавського університету соціальних і гуманітарних наук Бен Стенлі. Є глибока іронія в законі, який ніби стосується розслідування російського впливу на польське суспільне життя і водночас передбачає створити судилище на кшталт путінських.
Водночас в уряді наполягають, не мають прихованих намірів. Прем'єр Матеуш Моравецький узагалі запитав, чому це наша шановна опозиція, а надто пан Туск, так бояться комісії з перевірки щодо російського впливу. Тим часом сам Дональд Туск закликає поляків вийти на протест 4 червня. Це річниця частково вільних виборів 1989 року, які поклали край комуністичному правлінню у Польщі. В інших опозиційних силах уже заявили про підтримку, адже, кажуть, на вагах питання національної безпеки. Автор матеріалу в «Політико» до того ж припускає, створення такого суперечливого органу, як ця комісія, може погіршити і без того напружені відносини між Варшавою і Брюсселем. Це був огляд преси. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська вразили публіку виступом на концерті в Івано-Франківську. Зал був наповнений енергією та емоціями. А виконання кожної пісні викликало гучні оплески. Артисти створили неповторну атмосферу, яка заворожувала кожного глядача. Це був фінальний концерт першої частини туру, а продовжиться він уже зовсім скоро. 5 червня співаки вирушать далі. Кременчук, Дніпро, Кропивницький, Черкаси і Київ зустрінуть Михайла Грицкана на своїх сценах. Ще більше неймовірних виступів і чуттєвих моментів. Приєднуйтесь до цієї захопливої подорожі незламною країною. І приходьте разом із нами на благодійний концерт, щоб підтримати музикантів та зробити свій внесок у нашу перемогу.
Слава Україні!
Отримала величезне задоволення. Дуже велике спасибі Катерині, Михайлові за те, що вони пропагують українську пісню.
Неймовірний такий, знаєте, об'єднавчий, захоплюючий, на одному диханні. Емоції просто б'ють через край. Ну, просто неймовірно. Ну, знаєте, ну це просто диво. У мене слів навіть немає.
Ми не кажемо до побачення.
А кажу. До нових зустрічей!
Кожен концерт Михайла Грицкана і Катерини Бужинської супроводжують благодійні аукціони і збирання грошей. Зокрема, на дрони для навчального центру аеророзвідки, потреби 46-ї десантно-штурмової та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригад ЗСУ. Українці вже зробили неймовірне і задонатили більш як мільйон гривень. Телеканал Ukraine World News – генеральний партнер туру «Незламною країною воля», а Радіо П'ятниця – інформаційний партнер туру. Співаючи разом, наближаймо Україну до перемоги. Дякую, що були із нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до нас в соціальних мережах. Знайте про все першими. Для вас працювала Надя Ліра. Побачимося вже завтра.